Страх – найдавніше і найсильніше з людських почуттів, а найдавніший і найсильніший страх – страх невідомого. Уяви, що ти залишився на самоті з єдиною кулею в барабані револьвера в порожньому бункері часів Першої світової війни, де тобі доведеться зіткнутися з жахом, який ховається в темряві. Amnesia: The Bunker – це той випадок, коли гра наблизилася до свого еталонного оригіналу The Dark Descent. При цьому в бункер додали нові механіки, такі як крафт і зброя, які оновили і поліпшили ігрову формулу серії. Граємо ми за солдата французької армії Анрі Клемана. Дії відбуваються у бункері під час Першої світової війни, і цей факт є логічним для того, щоб у грі була присутня зброя, яка не є характерна для серії Амнезія. Але потрібно рухатися вперед і додавати щось нове. І чесно кажучи, зброя вписалася в Амнезію на відмінно. А як смачно нашого героя заглушає під час пострілів у цих замкнутих коридорах бункера. До речі, у грі крім револьвера також є дробовик. Знайшовши його, я почав почуватися набагато захищенішим. У такій обстановці це те, що треба. Також є гранати, але не варто думати, що гра з хорора перетворилася на шутер. Це не так. Патрони завжди в дефіциті, а місцевого монстра зброєю не вбити. Можна тільки тимчасово оглушити і відігнати. Але після такого він повернеться ще більш розлюченим.
Ти по мені ще стріляти надумав, та я тебе розірву, як свиню на шматки, і зжеру твої кишки.
Тому зброя тут це як шанс врятувати себе після критичної помилки, коли монстр тебе помітить. Грати в хованки з ним це ще той челендж. Особливо, коли потрібно зробити щось гучне, після чого він вилазить зі своєї нори і починає тебе шукати. А тобі потрібно швидко придумати, де сховатися і молитися, щоб він не перевірив шафу, в якій ти сидиш, або під ліжком, під яким ти забився в куток. Ох-ох-ох, це ще ті емоції.
Монстр, до речі, називається Звір, і в деяких записках, які я знаходив, солдати розповідали моторошні події, які відбувалися за його участю. У першій половині гри я знайшов кімнату безпеки. Ця кімната є умовною базою, в якій можна зачинити двері, зберегти гру, перевести дух, поміняти труси, глянути на мапу бункера та спланувати наступну ходку. Також тут є підвал, у якому можна заправити генератор паливом і запустити його, щоб у бункері було світло. Ще тут є скриня для складання предметів. До речі, інвентар персонажа обмежений і дуже важливо мати запас місця, щоб у черговій вилазці було куди складати корисні предмети. Мені особисто часто доводилося обирати, що підняти, а що залишити, тому що місця завжди було мало. Деякі предмети застосовуються для крафту, а револьвер я часто застосовував більше як інструмент, ніж зброю. Наприклад, збивав замок на дверях або підривав вибухову бочку, щоб вибух вибив зачинені двері. Для мене найціннішими у бункері були патрони і паливо, бо коли закінчувалося паливо в генераторі, наставала жахлива темрява.
За інформацією від компанії ДТЕК, це потрібно, щоб збалансувати енергосистему та уникнути аварій на обладнанні. Тому й застосовані екстрені відключення.
З цього моменту я завжди хотів чим швидше дістатися до безпечної кімнати. У такі моменти гра ставала максимально страшна, особливо коли в цій темряві звір шукав мене. Завдання було одне – навприсядки і тихо доробити свої справи і повернутися в безпечну кімнату. І бажано не з порожніми руками, а з паливом і чим побільше. Також у бункері є кімната, в якій знаходяться шафки солдатів з особистими речами. Я знаходив жетони солдатів з номерками, які є кодами до шафок. Цей елемент геймплею мені сподобався. Тобто протягом гри є певна прогресія. Потрібно знайти всі жетони, щоб отримати всі плюшки з шафок. Поступово я вивчав усі гілки бункера і просувався за завданнями, які являли собою отримати доступ до нових закритих локацій і знайти там певну річ. Така структура мені нагадала серію Resident Evil, і вона досить добре підійшла Амнезії. Також гра має посилання на минулі частини серії. І тут я хочу дещо підкреслити. Мені як фанату серії не сподобалася друга частина, яка називається «Машина для свиней», і третя «Амнезія відродження», тому що вони були більше орієнтовані на розкриття сюжету і мотивів персонажів, а сама хорорна частина геймплею сильно просідала. Особливо це було помітно в машині для свиней, в якій замість хованок від нового монстра гравці отримали велику порцію філософських роздумів і тем для обговорення. А ось бункер повернувся на шлях першої частини – Амнезії Темний спуск, яка мені дуже сподобалася, як сюжетно, так і геймплейно. Розробники навіть самі поділяють амнезії на більш сюжетно орієнтовані та більш хорорні.
Сам бункер сюжетно не сильно розкривається, і лор серії значно не доповнює. Він не має такої захопливої історії, яка була в першій частині, але бункер справляє враження, що він є експериментом у серії, з додаванням нових механік і навпаки позбавленням деяких старих. У грі, до речі, прибрали механіку помутніння розуму в темряві, яка була в минулих частинах, але це, як на мене, не вплинуло негативно на гру, тому що в розпорядженні головного героя є ліхтар, який можна заряджати власноруч нескінченно, і механіка помутніння розуму вже не має сенсу. Загалом гра мені сподобалася. Єдиний мінус, який я особисто для себе виявив, це те, що гра швидко закінчується. Її можна пройти за 5 годин, якщо не винюхувати кожен куток. Так, тут є рандомайзер на розташування предметів і вищі рівні складності гри, якими розробники хотіли зацікавити на повторні проходження гри, але після першого проходження я вже знаю, як поводиться монстр і чого від нього можна очікувати, тому це не дуже цікаво. На мою думку, рандомайзер насамперед був би цікавим, якби розробники зробили рандомну генерацію бункера і шляхи до ключових локацій. Звісно, це зайняло б набагато більше часу для розробки, але саме така механіка рандому була б найсильнішою мотивацією проходити гру кілька разів. Під час проходження я очікував, що в грі буде умовний перехід в іншу зону і дадуть нову карту з новими локаціями, але цього не сталося, і я побачив різкий кінець гри, після якого подумав: і це все? Да. Чого так мало? Усе було так цікаво і тут кінець. Тож закрадається думка, що бункер є експериментом у серії, в якому розробники тестували нові механіки, щоб у майбутньому на основі оновленої формули геймплею розробити більш тривалий проєкт. І нещодавно на офіційному каналі Frictional Games під відео я прочитав коментар Фредріка Олсона, креативного керівника команди розробників. Він написав таке: «Хлопці, я просто хочу сказати, слідкуйте за нашими майбутніми іграми. Я в захваті від того, що ми готуємо. Це буде навіть краще, ніж бункер». Ну що ж, мене це заінтригувало, з нетерпінням хочу побачити їхню нову гру. На цьому у мене все. Буду радий почитати в коментарях, як тобі гра, що в ній сподобалося, а що не сподобалося. Також буду вдячний за лайк і підписку. До зустрічі!